Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати. Хрущі надвищений кудуть, плугатирі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять, ждуть, сім'я вечеря коло хати. Вечить подає, а мати хоче навчати так силовить не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх. Сама заснула кої. Затихло все, тільки дівчата.